Усіх ще раз вітаю, і як ви вже здогадалися, сьогодні моя доповідь буде про Абрахама де Муавра, математика, що відкрив формулу смерті. Ось така інтрига на початку, але вона буде аж в кінці розкриватись, а перед цим я б хотіла розглянути трошки його біографії. Хто він взагалі був такий? Абрахам де Муавр, роки життя тисяча шістсот шістдесят сьомий — тисяча сімсот п'ятдесят четвертий рік. Він був англійським математиком французького походження. Саме народився у Франції, якщо точніше, там у е, провінції Шампань, але м, це не так сильно і важливо. В недворянській родині лікаря Гугенота, тобто його родина була протестантською. І з цим пов'язані, пов'язані його інші аспекти біографії, а саме те, що він в майбутньому був вимушений іммігрувати до Великої Британії. Але свою освіту, головну частину її він здобував саме у Франції. І ще такий цікавий факт, що частку «Д» перед своїм прізвищем він додав за власною ініціативою, тобто якихось дворянських коренів в нього не було. Тож в одинадцять років він вступив до протестантської академії в Седані, де здобув таку чотирирічну освіту початкову. Потім він продовжив освіту в Сімюрі, він два роки провчився і вивчив філософію. А потім він близько року слухав лекції з фізики та математики в Парижі. І от у тисяча шістсот вісімдесят п'ятому році е, був скасований Нантський едикт, який там щось відстоював права протестантів, тож наш Муавр був змушений виїхати до Лондона у вісімдесят восьмому році, і він там і осів. І спочатку він заробляв на життя саме приватним викладанням, адже е, він був іноземцем, і його ніхто не хотів нікуди спочатку брати. І навіть коли він став талановитим математиком, у нього поки не було шансів там викладати на якійсь кафедрі саме в англійському навчальному закладі. А с-, а уже у віці тридцяти років він став членом Лондонського королівського товариства, а потім Паризької і Берлінської академії наук. Тобто своїми математичними досягненнями він зміг собі забезпечити гарну таку посаду і гарну репутацію навіть у іноземному середовищі, якщо ми можемо так, е, назвати це.
Тож, а, і ще такий важливий аспект його біографії – це саме зв'язки з Ісаком Ньютоном, про якого ми вже сьогодні неодноразово чули. І історія така, що він спочатку познайомився з Галеєм, наскільки я знаю, це також був математик чи щось такого, і вже з допомогою Галея потім познайомився з Ньютоном. І незабаром вони стали досить таки близькими друзями. І є навіть такий цікавий факт, що от Муавр часто допомагав Ньютону в редагуванні та виданні якихось його праць, а також він часто там писав доповнення до праць Ньютона. І от є такі чутки, що Ньютон навіть випроваджував відвідувачів, які досаджали його якимись дрібними питаннями математичного характеру, і казав їм: ідіть краще до де Муавра, він розуміється в цьому навіть краще, чим я. Отак от. А, і тепер перейдемо до його видатних математичних праць де Муавра. А, і от а, у багатьох, в багатьох джерелах розповідається, що найпершою відомою працею Муавра був метод флюксій, але це під великим знаком питання, адже ну, в цих біографічних джерелах про Муавра це дуже багато де згадується. А от саме в якихось суто математичних джерелах і там, там, де розповідається і описується метод флюксій, то він приписується до Ньютона, а не до Муавра. Але такий факт є, можливо, навіть я припускаю, що Муавр просто дописував, доповнював цей метод, і все одно він вніс якусь частку в цю книгу. От, і це більше праця по, я б сказала, <clears throat> механіці та математичному аналізі. Ну, я дуже сильно детально не розбирала б її, бо все-таки ми не знаємо, чи це праця Муавра точно. Але якщо комусь цікаво, то якщо я хочу, наприклад, описати флюксії, що це взагалі таке, то ось цитата із цієї книги, що якщо тіло перебуває в русі, а координати, що описують його положення, відомі як флюенти, скажімо, X і Y, то безперер... вони безперервно змінюватимуться, а швидкість, з якою вони це робитимуть, якраз по-різному відома як селеритети або флюксії. Досить таки цікава теорія, вона важлива там у, як я вже сказала, повторюсь, механіці, от, але об'ємна і в ній прям потрібно розбирати. А от що стосується Муавра і його такої найбільш відомої формули, яка так і називається одноіменна формула Муавра, формула, яку ми всі знаємо ще з курсу алгебра та геометрії, яка нам неодноразово допомагала в обчисленні, в піднесенні до степеня комплексних чисел, то ось ви можете бачити її на екрані.
Муавр вивів її у тисяча сімсот двадцять другому році. От такі от, е, от вона саме під, ном, під пунктом два, це ось її основна частина, також під пунктом три є таке як доповнення з Вікіпедії, але вона, це також використовується часто, оце, оцей, оця форма запису. І е, доведення цієї формули належить також, е, наприклад, Ейлеру. Е, Він, він якраз є і автором сучасного запису цієї формули, в якому ми зараз використовуємо, і також тим, хто е, довів формулу за допомогою тотожності Ейлера. І ось саме на наступному слайді ви можете побачити доведення за Ейлером. Ну, тут достатньо складне доведення, потрібно розбиратися в тотожності Ейлера, але я б на цьому дуже зараз не концентрувалась, бо це буде достатньо довго. Але якщо цікаво, то можете почитати і приділити так пару годин <laughs> свого часу. А також а, одним із таких визначних, а, пра-, однією з визначних праць а, Муавра є е, праця під назвою, не знаю, чи правильно прочитаю зараз, але Міселенія Аналітика, яка була видана в тисяча дев'ятсот тридцятому році, і з неї буде слідувати формула Стірлінга. Муавр, він дуже часто займався комбінаторним обчисленням і питанням теорії ймовірності, і тому йому дуже часто потрібно було обчислювати факторіал. І <clears throat> факторіал – це така величина, що і її розрахунок стає дуже трудомістким, тому спосіб розрахунку приблизної формули разом із відомим математиком того часу Джеймсом Стірлінгом. Ось саме ця формула ви можете бачити на екрані, і навіть є також такі якісь щось по типу спорів Лейбніца і Ньютона, але от у Муавра та Стірлінга також вони цю формули, формулу типу одночасно вивели. Ну, Муавр трошки раніше, але формула приписується Стірлінгу, але в них, слава Богу, на рахунок цього суперечок не було, і вони просто мирно розійшлись, і от ми знаємо такий, такий факт. Також науці відомий, відомий закон де Муавра, який він був представлений у його кни-, книзі «Ануїти за життя», тисяча сімсот двадцять п'ятий рік. І це вважається першим відомим прикладом актуарного підручника. Актуарний підручник – це підручник, який враховує Рані... Зараз це актуарний підручник більше стосується страхування, та, ну, напевно, і в вісімнадцятому столітті це щось було пов'язано з страхуванням, з виплатами там, до смертності. Я не знаю, як це точно працювало в тогочасній системі Великої Британії, але от це було таким важливим для економіки країни. І от Муавр допоміг у виведенні формули, за якою було просто закон смертності, він заснований на лінії виживання застосованій до моделі, тобто щось там допомагало вираховувати е, ймовірність того, що там людина може, ну, зараз трошки запуталась, це виходить просто трохи складний закон, і от також треба розібратися.
Нічого страшного, нічого страшного, да, да.
Та, я, я прям запуталась. Тут було про те, що його, він сьогодні цей закон використовується до дискретних моделей виживання.
Погано чути стало, там трохи воно якби віддаляється.
Так, так. Ну він взагалі тут просто більше в мене словами розписано про цей закон, але суть в тому, що він сьогодні використовується до дискретних моделей виживання, відомих як таблиці життя. Тобто зараз є така, така, таке поняття. І зображують ймовірність до наступного дня народження. То, іншими словами, він являє собою виживання людей із популяції та часто може використовуватись для вимірювання довголіття популяції. От, все, розібрались. І, і з цього вже ішов, ішов той факт, що е, вираховувалося, наприклад, оцей, як я раніше сказала, про, про страхування. Про те, там, скільки людина там виплатить ще е, грошей за своє життя. Ну, щоб держава плюс-мінус могла розраховувати. От. І крім того, іще Муавр, він е, перший став використовувати зведення в ступінь нескінченних рядів, і також він встановив зв'язок між рекурентними послідовностями та різницевими рівняннями, зробив внесок у теорію рішення однорідних лінійних різницевих рівнянь з постійними коефіцієнтами, величезний внесок взагалі в різні аспекти математики зробив, але якщо розбиратись у них дуже детально, то не вистачить часу. І останнє, на чому я б хотіла сконцентрувати е, свою таку точку доповіді, це внесок у теорію ймовірностей. Е, Муавр дуже сильно захоплювався теорією ймовірностей, і е, одна з його найвідоміших праць взагалі світов-, світового рівня – це «Доктрина ймовірності», видана в тисяча сімсот вісімнадцятому році. Е, на ній базується дуже багато там робіт інших відомих вчених, які працювали саме в галузі цієї теорії. І з неї я, наприклад, можу навести е, деякі цитати, до речі, мого авторського перекладу. Не знаю, наскільки будуть це точними, бо от е, я не знайшла навіть таких перекладів цієї доктрини, ну, поки прям точних, тому використовувала в основному іноземні джерела. Е, і ось цитата. І таким чином у всіх випадках буде виявлено, що хоча випадковість породжує нерівності, шанси все одно будуть нескінченно великими, що з плином часу ці нерегулярності не матимуть відповідності до повторюваності того порядку, який природним чином є результатом оригінального задуму. Я думаю, що ви нічого майже не зрозуміли, бо тут потрібно в, вникати, можна сказати, в суть теорії ймовірностей, і, ну, знати, от що саме мав на увазі Муавр. Але ось такі цитати звучать доволі таки пафосно. І ось ще є цитатки, наприклад, що імовірність події є більшою чи меншою залежно від кількості ймовірностей, з якими вона може статися, у порівнянні з повною кількістю ймовірностей, з якими вона може статися або не відбутися. Ну, це вже щось більше таке зрозуміле, але все одно треба використовувати відповідно до якоїсь ситуації. І ось остання така цитата, що крім того, ті самі аргументи, які підривають уявлення про удачу, можуть з іншого боку бути корисними в деяких випадках для встановлення незалежного, належного порівняння між випадковістю та задумом. Ми можемо уявити, що випадковість і задум, так би мовити, конкурують один е, з один одного для створення певного роду подій, і багато хто під, підраховує, що яка ймовірність, що ці події мають бути скоріше внаслідок однієї, ніж іншої. Ну, тут про випадковість і задум, і про те, як вони е, залежать один від одного. Е, Потім, ну, це іще, іще внесок в теорію ймовірності, що він, е, от цитата, що для великого числа n випробувань функція нормального розподілу ймовірності є наближенням до, міно, є наближенням до біномного закону. Це саме розподіл Бернулі, також Муавр цим займався. Також е, дуже відомою є теорема Муавра-Лапласа, яка описує наближення нормального розподілу до біноміального розподілу. Мені також треба ще дуже розбиратись детально. Ось я навела, наприклад, такий відрізочок цієї теореми, але я думаю, також мало що зрозуміло. От, і також, якщо говорити про ймовірності, то він проводив розподіл усіх дослід... розподіл усіх досліджень азартних ігор і також ряду статистичних даних з народонаселення. Ну, великий-великий він внесок зробив стовідсотково в теорію ймовірностей і в інші галузі.
Ой, чомусь не можу пролистати. А вам зараз видно? О. І от найцікавіше нарешті, е, якщо е, про теорію трошки поговорили, а тепер про те, як йому вдалося передбачити дату своєї смерті. І насправді в цьому немає нічого такого складного, це була звичайна арифметична прогресія. За легендою, у літньому віці математик одного разу звернув увагу на той факт, що з кожним днем він стає все більш втомленим і млявим, і що йому потрібна ще більша кількість сну для відновлення сил. І от щодня час сну збільшувався, ну, приблизно на п'ятнадцять хвилин, він кожного дня це вираховував, і таким чином де Муавр прийшов до висновку, що помре в той день, коли тривалість необхідного йому сну досягне двадцять чотири години. Йому не склало великих труднощів це вирахувати за допомогою арифметичної прогресії. І от обчислена дата двадцять сьомого листопада тисяча сімсот п'ятдесят четвертого року і стала датою його смерті. Отак от він на кінець свого життя вирішив стати відомим. І от саме після того, як він помер, ця чутка поширилася по всьому світу, і всі про нього ще більше дізналися. Е, і висновки. Отже, е, Абрахам, Абрахам де Муавр був талановитим математиком і зробив величезний внесок в аналітичну геометрію, математичний аналіз, тригонометрію, теорію ймовірностей. Саме без результат його праць сьогодень, математика сьогодення неможлива в такому вигляді, якою ми бачимо її зараз. І його результати його праць, вони вже використовуються регулярно понад два століття математиками зі всього світу і є важливим спадком. Дякую за увагу, і от на кінець можете ще побачити мем про комплексні числа.
<laughs> Дякую. Дякую за ґрунтовну доповідь. Дійсно, якщо по кожному математику так готуватись сильно, то можна і на цілу пару загриміти.
Дякую. О, там уже питаннячко є.
Так, Юрій. Юрій сьогодні у нас о, головний по питанням, будь ласка.
Відбираю хліб у Зоряна. Е, теж трошки комічне питання. Чи відома причина його смерті? Тому що вже хтось презентував про іншого математика, який теж вирахував дату своєї смерті, але довів дату експериментально. Тож питання, чи тут все по-чесному було?
Тут, до речі, ну, настільки легенди і якісь там достовірні джерела кажуть, ну, в основному, що він е, помер власною смертю, тобто от реально, що тривалість його сну стала двадцять чотири години буквально. І отак, отак, отак от. Не знаю, чи так буває, але походу буває.
Дякую.
Дякую за запитання. Да, це у нас був Кардано. Тоді.
Де Муавр?
А, а то Муавр. Ну, про це с- придумав дату смерті, екс- експериментальним чином довів.
Кардано, так, Кардано також. А, але Кардано, здається, він, він самогубство, це той, що самогубство вчинив?
Ну, так, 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 це ж оце те, що Юрій сказав.
Так.
Експериментальним чином підтвердив. Так, добре, дякую тоді.
Тож.